Зробіть глибокий вдих і повільний, заспокійливий видих. Розслабтесь і дозвольте собі повністю зануритись у цей момент, у тихий простір всередині себе. Уявіть, що ви знаходитесь у місці, яке наповнює вас спокоєм і теплом. Це може бути улюблений куточок природи, затишний сад або місце, яке існує лише у вашій уяві. Відчуйте, як навколо вас простягається спокій, який огортає, мов теплий ніжний покрив. Зробіть ще один глибокий вдих. І уявіть, як дихання лагідно проникає до центру вашого серця, торкається його, запалюючи ніжне світло всередині. Це світло – джерело вашої доброти, любові та тепла. Відчуйте, як кожен вдих живить його, розширює це світло, яке стає м'яким, мов сонячне проміння, теплим і приємним. Воно розливається від серця, наповнюючи весь простір всередині вас. Відчуйте, як разом із цим світлом з'являються нові якості. Перша з них – доброта. Дозвольте серцю м'яко відкритись для доброти, до себе, до всього навколо. Кожен вдих наповнює вас цією добротою, як приємне заспокійливе тепло. Дозвольте собі зберегти це відчуття, наче дорогоцінний дар. Потім відчуття стає ще глибшим. Це емпатія. Уявіть, як ваше серце торкається сердець інших людей, як відчуває їхні почуття, потреби та мрії.
Ви ніби здатні зрозуміти світ їхніми очима, почути їхні мовчазні історії. Дозвольте цій емпатії бути вільною. Відчуйте її м'якість і силу. Нехай вона розсіється, мов легкий туман, який обіймає все довкола, даруючи розуміння та прийняття. Далі ви відчуваєте, як у серці виникає ще одна якість – любов. Це любов, яка не має умов чи кордонів. Вона безмежна, спокійна і ніжна, як вода, що струменить під світлом місяця. Відчуйте, як ваше серце наповнюється цією любов'ю, яка не вимагає нічого взамін, яка просто є. Ви відчуваєте, що ця любов – це ваш природний стан, ваша справжня сутність. Зробіть ще один глибокий вдих і дозвольте цьому світлу, сповненому доброти, емпатії та любові, розширюватися за межі вашого тіла. Уявіть, як воно огортає людей, яких ви знаєте, людей, яких ви зустрічали лише одного разу, навіть тих, кого ніколи не бачили. Відчуйте, як це світло осягає все навколо, зігріває, торкається душ кожного, із ким перетинається на своєму шляху. Коли ви вдихаєте, відчуйте, як це світло знову повертається у ваше серце, ніби відголосок усієї любові та доброти, які ви даруєте світу. Це світло також наповнює вас, збагачуючи вас глибоким спокоєм та задоволенням. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих.
Усвідомте, що в будь-який момент, у будь-якій ситуації ви завжди можете повернутись до цього внутрішнього джерела світла і тепла. Воно завжди з вами, завжди доступне, щоб подарувати вам силу і спокій. Це ваше місце гармонії, ваш незмінний дім любові. Почніть м'яко пробуджувати своє тіло. Порухайте пальцями руки, ніг, потягніться, якщо відчуваєте таку потребу. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих, відчуваючи спокій і силу у своєму серці. Повільно відкрийте очі, залишаючи в собі цей теплий вогник доброти, емпатії та любові. Нехай він супроводжує вас у кожному вашому кроці, допомагаючи зберігати тепло у всіх ваших зустрічах та всьому, що ви робите.